Доброго дня, шановні аграрії, у нас іноді бувають такі стани, що треба пересіяти, посіяти пізно або просто зробити другий врожай. Що я вам пропоную на пізні пасіви? Пізні пасіви вже для кукурудзи можуть бути за пісні для зони степу. Але сорго, є моя улюблена культура сорго. Ось, сорго біле, сорго червоне. О, це сорго для нього ще тільки настають оптимальні сроки пасіва з 10 по 25 травня. Тому ми можемо пересіяти ним і він дасть, сорго дасть максимально класний результат. Так а що це в мене? Це в мене соняшник, на тому вигляді він буде. Це синельниківський ультраранній, фракція екстра. І ціна питання 1500 гривень. І ви можете пересіяти, посіяти пізно і отримати надшвидка результат. Вражай! Кому що треба, які питання, звертайтеся. В шапці будуть, в описі будуть мої контакти. А вам дякую за вашу працю. Всього доброго.